Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні хочу показати вам, що я готую для своєї сім'ї з чотирьох людей на три дні. Готувати буду фаршировані перці, гарбузовий суп, салат, кекси та компот. Все буду готувати паралельно. Починаю з того, що мию буряк, зрізаю хвостик, солю. Запікати буду в рукаві для випікання. Кладу в нього буряк, наливаю трохи олії і прямо в ньому перемішую. Зав'язую рукав, роблю декілька проколів, ставлю в духовку сто вісімдесят градусів на одну годину. Підготую рис для фаршированого перцю. Промиваю рис і варю до напівготовності. Сіль не додаю. Моркву очищую від шкірки. Одна в мене піде на зажарку для перців, інша в суп. Цибулю також очищую і нарізаю дрібним кубиком. Обсмажу на пательні з олією одну хвилину. Моркву натру на крупну терку, пересипаю на пательню, перемішую і смажу дві хвилини. В кружку видавлюю томатну пасту, заливаю гарячою водою, перемішую і вливаю до овочів, протушкую дві хвилини. Цибулю і моркву нарізаю крупними шматочками. Зажарку відставляю. В каструлю з товстим дном наливаю олію, всипаю моркву, цибулю і смажу хвилини три.
Тим часом очищаю часник та нарізаю. Пересипаю в каструлю, перемішую. Нарізаю картоплю, пересипаю в каструлю. Добре перемішую та просмажу п'ять хвилин. Очищую та нарізаю гарбуз, також доволі крупно. Пересипаю, добре перемішую, всипаю сіль, перець, улюблену приправу, вливаю лимонний сік, соєвий соус, перемішую, вливаю воду і варю до готовності овочей. В фарш додаю відварений рис, всипаю сіль, перець, добре перемішую. Перці я помила та очищаю. Зрізаю хвостик, вичищаю серцевину. Начиняю перці. Викладаю вже готову зажарку, вливаю воду, воду наливаю так, щоб вона повністю покрила перці, та даю закипіти. Для компоту взяла яблука, нарізаю в каструлю, та в мене була заморожена малина.
Вливаю воду, ставлю на вогонь і після закипання всипаю три ложки цукру. Перці закипіли, всипаю сіль і на мінімальному вогні тушкую сорок хвилин. Овочі для супу готові, вливаю тепле молоко, доводжу до кипіння, перебиваю блендером. Повертаю на вогонь і ще раз доводжу до кипіння. Потім вимикаю. До супу зроблю сухарики, батон нарізаю кубиком, пересипаю в пакет, додаю олію, улюблені спеції і перемішую. Пересипаю в тарілку, ставлю в мікрохвильовку на півтори хвилини, дістаю, перемішую, ставлю ще на півтори хвилини. Дістаю з духовки буряк, натираю на крупну терку. Дрібно нарізаю цибулю та пасирую на пательні з олією дві хвилини. Пересипаю до буряку, додаю часник, трохи солі. Майонез ретельно перемішую. Салат це на один раз, тим паче, що діти його не їдять. Для кексів в миску розбиваю яйця, додаю цукор, ванільний цукор, ретельно перемішую. Вливаю олію, соду гашену оцтом, перемішую. Вливаю молоко, всипаю борошно і замішую тісто. Коли борошно вмішали, додаю какао. Розливаю по формах та ставлю в мікрохвильовку на п'ять хвилин. Потім одразу не відкриваю її, а даю постояти ще десять хвилин. Ось такі страви в мене вийшли. Деякі з цих страв в мене вже є на каналі. Тож, якщо цікаво більш детальний рецепт, переходьте та дивіться. Всім смачного!